У мирі та єднанні наша сила, це вічно пам'ятати треба нам. Нас лють віків додолу не скосила, возводим нині ми України храм. Нам світить сонця золотистий сонях, не буде вже зупину нам ніде.
Мешканці провулку Квартальна звернулися разом зі мною, зробили нам трохи цей провулок Якова Черніхова. Тут завжди ями, завжди вода стоїть, людям незручно ходити. Вдячні Затишному місту за те, як вони негайно реагують. Служба дуже, дуже корисна в нашому місті.
У мирі та єднанні наша сила, це вічно пам'ятати треба нам. Нас лють віків додолу не скосила, возводим нині ми України храм. Нам світить сонця золотистий сонях, не буде вже зупину нам ніде.